Макаренко. Віталій. Наздоганяє м'яча. Практично біля кута поля. Згодом виконує. Втратив Саржинський. Саржинський вихід на голкіпера. В Old Friends момент Саржинський ділиться м'ячем Гордієв. Саржинський доб'є. Ні, не буде. Ще атака. Кеп уже розганяє. Ведмеденко. Саржинський. Ведмеденко удар. Грає Кравчук. Макаренко. З лівої. Відкриває рахунок у цій зустрічі Віталій Макаренко. 11-й номер нового життя на 7-й хвилині. Макаренко розвиває. Віталій тікає від 22-го номера суперника. Буде відкладений гол для Old Friends. Зараз Ковтуненко розганяє. 11-ка на третього. М'яч іде на кутовий. Не дай біда знову. Ковтуненко! Подвоє. Подвоє перевагу нового життя капітан Роман Ковтуненко. На 16-й хвилині рахунок стає 2-0. Розіграш м'яча з кута поля приносить це взяття воріт. Давидов вже на випередження. Саржинський м'яча дістав. І атака від Old Friends. Ведмеденко. Не дай біда, голкіпер Old Friends забирає.
Макаренко з лівої. І Дмитро, не дай біда, вже втретє виймає м'яча із сітки власних воріт. 3-0. Потроє перевагу нового життя Віталій Макаренко. Дубль оформив Віталій. 19 хвилина. Іскра, відбір, Іскра. Не забиває. Хороше зараз виход. Не дай біда. Життя та Old Friends. По перерві маємо сухі 3-0 на користь колективу Романа Ковтуненка. Тут Old Friends атакує. Олексій Ведмеденко нам змаганні. Ну і наразі можемо відзначити, що в новому сезоні переведення в напрямку Воєвудського перехоплене. Це закидання іскрою. Іскра вже в карній зоні. Нове життя від щоб розташуватися, щоб зрештою заблокувати. Воєвудський. Виконує діагональ. Забирає голкіпер. Ось на 9-й хвилині другого тайму є перший гол. Нарешті від номінальних гостей. Нове життя, пропустивши, одразу ж реагує. Нове життя бере тайм-аут. Ведмеденко. Саржинський низом добити Гордєєв. Гордєєв. Напевно, не бачив. Ведмеденко повертає на Павленка. Сьомий номер м'яко. Саржинський лівіше. Повертає на десятку. Павленко. А шостого номера Саржинського не пройшов. Павленко. Давидов. М'яч летить над поперечною. Кравчук кидає.
Саржинський забиває другий гол. Другий гол Old Friends, друзі. Вадим Саржинський. 3-2. 3-2. І різниця на табло вже мінімальна. Між новим життям та Old Friends номінальні гості. Завдяки своєму шостому номеру, завдяки його асисту на Давидова і зараз Ведмеденко. Оленко підтримує котик, Кеп, підкат. Але є завершення. Але є завершення. Авер'янов. Вихід на голкіпера. Авер'янов. Не вирішує. Давидов. М'яча в нього відбирає суперник. 2-1 у нового життя. Авер'янов зараз забиває, зараз ближній кут. Влучає. Пробиває повз. Не дай біду. Дев'ятка, 4-2. Таким рахунок все ж стає. На 19-й хвилині поперед.
Хорош, Ветер, наконец. Давай, доиграли, потерпи.
Павленко. Саржинський, перед ним лише голкіпер. Поміж ніг голкіпера. 4-3. Вадим Саржинський робить дубль у свою третю результативну дію. 56 секунд чистого часу в Old Friends. Щоб забити знову, щоб забрати сьогодні залікові бали. Знову Вадим Саржинський наближає свій. Гордєєв. Ценко. Ведмеденко. ВАР переглянуто, після перегляду ВАР. Точку призначають рефи у ворота нового життя. І Кеп дуже впевнено Олексій Ведмеденко реалізує. Друзі, це шестиметровий удар. Погляньте, 4-4 маємо. Камбечить Old Friends. За 24 секунди чистого часу до фінального свистка. Залікові бали, точніше повноцінні 3 очки від номінальних господарів.